Сейф. Основи фінансової грамотності. Програму виготовлено за підтримки проекту USAID «Трансформація фінансового сектора».
Вітаю вас, шановні друзі. У студії працює Юрій Табаченко. Ви знаєте, банківський депозит – це, напевно, найпростіший спосіб змусити ваші заощадження не просто лежати десь в тумбочці, а працювати на вас. Але у людей після такого масового банкрутства банків виникають певні перестороги, вони починають не довіряти банківським установам. Наскільки насправді безпечно розміщувати гроші на депозиті і як зробити так, аби цей фінансовий інструмент працював виключно на вашу користь і був гарантовано безпечним. Про це ми говоримо сьогодні. У нашій студії радий вітати Івана Вишневського, фінансового експерта проєкту USAID «Трансформація фінансового сектору». Пане Іване, добрий день вам.
Доброго дня всім.
Давайте визначимося насамперед із видами депозитів.
Фактично, у нас, якщо ми говоримо про банківські депозити, депозити є декілька типів. Перше – це депозит до запитання, тобто коли людина може в будь-який час його вилучити назад, зняти ці кошти. Це, як правило, поточні рахунки, це, як правило, зарплатні проекти, тому що дуже часто люди вважають, що зарплатна карточка – це щось інше. Ні, це просто поточний рахунок, який підв'язаний до заробітної плати. І дуже рідко зараз банки передбачають депозити строкові з правом зняття, тому що це невигідно для банка, кожен хоче рахувати, коли гроші до нього прийдуть і коли гроші від нього підуть. А депозит до запитання – це завжди для банка певна невизначеність, тому що люди можуть прийти в будь-який момент часу. І друге – це типовий строковий депозит. Тобто, коли людина приходить і укладає його на 3, 6, 9, 12 місяців і більше. В цій ситуації банк поверне такий депозит тільки по завершенню дії договору. Потрібно зважити на те, що зараз статистика показує, що більшість депозитів, які укладаються в Україні, це до року, до 2 років. Від 2 років там дуже невеликий відсоток всіх депозитів, які є в системі.
Ну і, звісно ж, ми будемо говорити далі і розглядати на конкретних прикладах, як працює система цих депозитів, банківських вкладів. Зможуть долучатися і наші слухачі також до нашої розмови і за допомогою телефону, і за допомогою вайбера. Але для початку ми традиційно взяли одну реальну історію із життя киянки, піар-менеджерки Оксани Антонівської, як вона користується банківськими депозитами. Давайте послухаємо.
Оксана Антонівська з Києва збирає гроші на відкриття власної справи. Рік тому вирішила заощадження покласти на депозит. Хоч і невеличка сума, але у банку тримати гроші безпечніше і вигідніше, запевняє дівчина. За яким принципом вона обирала банк і умови депозитного вкладу?
Депозит я відкрила рік тому. Досить довго вибирала банк і обирала по рекомендаціям саме людей, які вже працюють в банку. Зупинилася саме на доларовому депозиті, оскільки він був вигідніший, долар росте, падає лише на літо, а тому я обрала саме його. Чому вирішила відкрити депозит? Тому що гроші лежали десь приблизно 1,5 року, не під матрасом, але в шафі зверху. Тобто так бути не має. Як мінімум ти можеш заробляти цим. Якщо вони вже лежать, то нехай лежать уже на депозиті. Якщо ти ще не доріс до того, щоб відкрити справді свій власний бізнес.
Пані Оксана дуже довго обирала умови депозитного вкладу, що були прозорі і надійні. Дізналася про фонд гарантування вкладів і заспокоїлася, адже переконалася, що нічим не ризикує, її накопичення захищені державою. Тепер дівчина радить усім зберігати гроші на банківських рахунках, а для себе вона навіть встановила суму, яку щомісяця перераховує з зарплати на депозит.
Це безпечно, можна відкривати, бо головне правильно обирати банк і, все ж таки, певно, краще доларовий або євровий депозит. Дуже багато думок чула про те, що банк може збанкрутувати і депозит твій піде в нікуди разом з твоїми грошима, але оскільки моя сума була недостатньо великою, в принципі, я б могла б їх повернути, навіть якщо банк би збанкрутував. Тобто, я розумію, якщо б людина поклала, скажімо, 20 тисяч доларів, в неї є ризик, а в моєму випадку ризику не було, тому що це незначна сума. І кожного місяця, наприклад, поповнюю на певну суму, це 50% від моєї зарплатні.
От такі поради від Оксани Антонівської з Києва. Дівчина накопичує гроші на депозиті і закликає інших не тримати кошти під матрацами, а вигідно конвертувати заощадження у депозитні рахунки та ще й мати додатковий дохід у якості відсотків.
Отже, я нагадаю, що ви слухаєте Українське радіо. У нашій студії Іван Вишневський, фінансовий експерт проекту USAID «Трансформація фінансового сектору». Пане Іване, наша героїня сказала, що все ж таки зробила вибір на користь валютного депозиту. А ви що радите, гривневий чи валютний?
Ну, в даній ситуації я раджу як мінімум мати депозит, це перше. По-друге, завжди по класиці радять мати, якщо відкладати на якійсь довгостроковій перспективі, це три валюти. Тобто щось росте, щось падає, воно усереднюється і все має. Тобто мені дуже сподобалося в історії нашої героїні те, що вона відкладає щомісяця. Тобто це дуже важливо, як люди привчаються з дитинства чистити зуби, так само треба привчитися в дорослому житті відкладати щомісяця. Тобто таку сформувати собі фінансову звичку, заощаджувати хоч невелику суму, тому що гроші працюють в часі, вони приносять і по невеличкій, по невеличкій краплі набирається відро. Тобто це завжди дає великий ефект.
Стосовно ставок, які на сьогоднішній день є по депозитах, то тут, я думаю, що героїня або потрапила на якусь акцію, якщо говорити, або ж якісь інші умови, тому що зазвичай ставки по депозитах в валюті і гривні зараз відрізняються, ну, можна сказати, в десятки разів, бувають випадки, тому що деякі дуже великі банки, вони пропонують 0,5, 0,15 по валютних депозитах. Є випадки, коли в євро 0 пропонують. Тобто це великі стабільні банки. Максимальна пропозиція, яку я сьогоднішній день бачив по євро, це, здається, по євро і по долару 5,25. Тобто, ну, це максимум, який є, і тут же питання для людини, чи йти, чи не йти в такий банк.
А по гривнях скільки зараз відсотків?
По гривні, ну, одна з самих великих пропозицій, яка є, це в районі 19-20%. Це дуже, скажімо так, це вже вибивається з середньої планки. Середня планка зараз в річному депозиті, вона коливається між 15 і 17%, але знову ж таки це, як правило, не дуже великі системні банки. В системних банках ця ставка дещо нижча.
А який сенс вкладати на депозит євро під 0%?
Ну, дивіться, наприклад, в Європі взагалі є мінусова від'ємна ставка.
Від'ємні, я чув про це так. А в чому секрет?
В чому секрет? В Європі, там, де розвинені фондові ринки, де розвинені ринки облігацій, акцій, уряд стимулює людей. Нічого тримати гроші просто в банку на заощадженні. Вкладайте їх в фондовий ринок, а це значить, ви довіряєте їх бізнесу і допомагаєте розвиватися бізнесу. Тобто вони таким чином стимулюють людей до вкладання в бізнесу. На превеликий жаль, наш фондовий ринок в більшості сконцентрований це торгівлі облігаціями внутрішньої державної позики, і всі говорять про те, що потрібно зробити зміни в цьому середовищі. Тому для наших громадян в більшості цей інструмент малодоступний, і навіть якщо говорити про інвестиції в внутрішньої державної позики, тобто це так само цінні папери, то там треба суму починати від 50 тисяч гривень і вище.
Ну, фондовий ринок – це окрема історія.
Так, але
Але я переконаний, більшості наших слухачів не зрозуміло, якщо гроші, от на умовні там 100 євро, можуть лежати в шухлядці і от поруч або в сейфі, поруч з вами і гріти душу, а можуть лежати десь в якомусь невідомому банку і в випадку з Україною просто повернутись в такій же кількості, а у випадку там Швейцарії, наприклад, у меншій кількості, який смисл їх нести в банк, витрачати час, якщо вони можуть лежати просто у сейфі?
покласти. Так. Так. Ну, для декого гроші, розміщені в банку, навіть під 0 там, з копійками відсотків, це є просто-напросто безпека того, що тебе не пограбують. Тому що, на превеликий жаль, це теж є фактор, який потрібно враховувати, тому що кількість злочинів такого типу, пограбування квартир, вона зростає, і це, ну, негативний фактор.
Ну, зрештою, є в Україні, в багатьох українських банках така послуга не дуже популярна серед українців через не дуже високі доходи, прибутки. Це оренда банківських скриньок для зберігання цінних речей, не тільки грошей, до речі.
Так, але питання в тому, знову ж таки, треба дивитися якщо йде питання оренди скриньки, то питання в тому, чи дозволяється там зберігати гроші і чи несе банк за збереження. Але повертаючись до нашої героїні, якщо ви дозволите, в її ситуації, чому, мабуть, вона обрала валюту, тому що вона дивилася на якийсь там середній курс.
Так.
І, можливо, її очікування в тому, що навіть якщо невеликі відсотки вона заробить у вигляді відсотків, то якщо через рік чи через два, коли вона планує запустити свій бізнес, вона переведе долари в гривню, мабуть, вона очікує отримати більшу кількість гривні за рахунок конвертації по курсу.
Пане Іване, які ризики можуть бути при укладанні договору на розміщення депозиту? Що там дрібним шрифтом пишуть? Що може бути завуальовано під депозит і не бути таким по факту?
Так, якщо давайте ми візьмемо класичний банківський депозит. Дуже важливі пункти це є, наприклад, пролонгація. Пролонгація депозиту, що вона може передбачати, це те, що, наприклад, людині говориться, ти укладаєш договір на 3 місяці, але ти можеш його розірвати, наприклад, він тобі автоматично пролонговується. І ти хоч, наприклад, ти розраховуєш їх через 3 місяці забрати, ти приходиш, тобі кажуть, вибачайте, ваш договір знову продовжено на 3 місяці, тому що ви нас за тиждень не попередили. Тобто пункт пролонгації, він є дуже важливим. Друге, важливо врахувати, це плата за супроводження рахунку. Тому що зазвичай банки виплачують відсотки по депозиту на поточний рахунок чи на карточку, яка оформляється. Яка вартість цієї картки, яка вартість цього рахунку. Третій момент, тому що бувають випадки, що людина розмістила їй, наприклад, відносно невелику суму, там, наприклад, 10 тисяч гривень, вона за рік, за щомісяця буде отримувати 150 гривень доходу по процентах, а їй треба 180 гривень заплатити за ведення поточного рахунку. І такі тарифи є на ринку, тому це треба просто зважати. Третє, що треба зважати після закінчення дії договору, або закрити всі рахунки, або ж дізнатися, які тарифи по них. Тому що люди часто, наприклад, я скористався пропозицією цього банка, мені відкривали поточний рахунок для виплати процентів, я забрав депозит і забувся. А рахунок то в системі відкритий, і через якийсь час банк може змінити тарифи, і людині піде нараховуватися комісія за ведення рахунку. Далі потрібно звернути увагу на такі речі, якщо говориться питання там про поповнення, не поповнення. Чи має, якщо людина хоче поповнювати, чи має вона таку пропозицію.
Плюс питання ставка. Чи це ставка, яка там, наприклад, прозвучала в рекламі, чи це є ставка на всі місяці дії договору, чи це, наприклад, ставка на перший місяць. Перший місяць вам 21%, другий, третій місяць 16, четвертий місяць 11. Ну, умовно. Тобто середня ставка вийде там в районі 15,5, але людина запам'ятала 21. Тобто її цифра, ту, яку вона побачила в рекламі, може не справдитися з тими очікуваннями, які в неї є.
Наскільки швидко можна забрати гроші, якщо депозит строковий? Ну, як правило, я таку усереднену ситуацію зараз запитую, якщо дуже треба розірвати його достроково і забрати гроші, то з якими збитками це вийде?
Це вже залежить виключно від тих умов, які прописані в договорі. Потрібно людині звертати. І зараз поширена практика така, що людині даються заява, договір на один аркуш паперу, там написано: я такий-то, такий-то, розміщаю таку суму, і прочитав умови публічного договору. Іде відсилка на публічний договір. В деяких банках цей публічний договір може займати декілька десятків аркушів, а є банки, де він займає сотні аркушів, такий публічний договір. Тому декілька років тому фонд гарантування вкладів фізичних осіб розробив там відповідні регламенти, які передбачають, що людина може попросити надати їй таку виписку з публічних умов договору, що стосується депозиту, щоб людина точно знала, що передбачено.
Кому і за яких умов фонд гарантування повертає гроші?
На сьогоднішній день фондом гарантування вкладів гарантуються вклади всіх фізичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Це те, що передбачено по закону про систему гарантування вкладів. Тому не гарантуються на даний час кошти, які внесені юридичним особам. Другий момент. Треба зважати на те, яка категорія грошей, знову ж таки, гарантується, не гарантується. Всі поточні рахунки, всі депозити, розміщені в національній чи іноземній валюті, вони підпадають під гарантію, крім випадків, якщо це депозити на якихось там особливих умовах укладено. І тут дуже важливо звернути увагу, зараз знову-таки відновлюється тренд депозитів в золоті. Була свого часу така поширена практика в Україні, потім вона якось зійшла на нівець, і зараз знову дуже поширена, там, скажімо так, йде непогана реклама цих депозитів, і потрібно пам'ятати, що депозити в золоті, вони не гарантуються фондом гарантування вкладів.
О, важливо.
Це вже є чиста інвестиція людини, і по цих депозитах так само є свої особливості, зокрема, людина повинна розуміти, якщо вона уклала такий договір, розмістила в банку, наприклад, а яким чином вона отримає назад? Вона назад отримує, наприклад, 100 грам золота вона розмістила банківського, вона отримає назад 100 грам золота чи еквівалент в гривні. Тобто це потрібно звертати увагу, що мається на увазі в такому випадку.
Я хочу теж і вам, і слухачам розповісти таку історію з життя, з власного досвіду. У мене колись був депозит 4 роки тому валютний, і ви пам'ятаєте, тоді якраз дуже різко падала гривня, змінювався курс, і мій банк збанкрутів.
Фонд гарантування виплатив, звісно ж, мені всі гроші в відведений для цього законом термін, але виплата відбувається у гривнях по курсу на день, коли банк був визнаний неплатоспроможним. Я отримав свої гроші через 2 місяці, і за ці 2 місяці я втратив 40% суми.
Я вам співчуваю. Це той випадок, коли дійсно, скажімо так, фонд виконав свою функцію, він виплатив те, що передбачено по закону. Такі випадки були, і були випадки, коли ми говоримо про валютні депозити, це одна з рекомендацій, на яку треба звернути увагу. До прикладу, якщо людина обирає собі стратегію формувати депозити в валюті, то потрібно зважати. Наприклад, візьмемо сьогодні, ну, хай буде 6 тисяч євро, це буде близько 185 тисяч гривень. Тому людина повинна зважити, що якщо, наприклад, відбудеться знову знецінення гривні, наприклад, укріплення курсу євро, то може статися таким чином, що через якийсь енний проміжок часу цей її депозит вже не буде підпадати під гарантовану суму в 200 тисяч гривень.
Я закликаю тепер наших слухачів приєднуватись до нашої розмови. Ви можете писати нам на Viber 097 107 107 9 або телефонувати на наш студійний телефон 239 62 92, код Києва 44. У нашій студії Іван Вишневський, фінансовий експерт проекту USAID «Трансформація фінансового сектору». І це програма «Сейф» на Українському радіо. Ми говоримо сьогодні про депозити, наскільки безпечно чи небезпечно ними користуватись.
Сейф. Знання, які примножать ваші гроші.
Пане Іване, ще на початку розмови, коли ми слухали історію нашої героїні, ви казали, що насамперед добре, що вона все ж таки розмістила депозит. І ми тут стільки говорили про ризики, про небезпеки, на що звернути увагу, що відсотки не настільки високі, але все одно ви радите розміщувати гроші на депозитах. Чому?
Перш за все, це завжди людина формує собі резерв на непередбачені ситуації. Тобто це один з інструментів, чому є. Друге, це питання в тому, що людина має план, тобто завжди важливо мати план. Коли людина відкладає гроші, вона для чогось їх відкладає, вона формує свою фінансову, скажімо так, джерела для своєї фінансової безпеки. Тому що колись людина може втратити там роботу, в неї буде знову ж таки можливість скористатися. Чи, можливо, це буде накопичення на навчання дітей, тому що зараз, наприклад, коли ти порахуєш вартість навчання дітей, ти розумієш, що це дуже-дуже великі суми. І я, наприклад, плануючи навчання своєї дитини, так само використовую один з інструментів – це депозит для того, щоб назбирати в довгостроковій перспективі. І питання в тому, що якщо, наприклад, взяти там 50 тисяч гривень розміщених сьогодні з відсотками через 5-7 років це буде досить немала сума, тому якщо відсотки приплюсовувати щомісяця, тобто складний відсоток, він буде працювати на тебе, як Уоррен Баффет казав, там магія складного відсотка, вона завжди буде працювати на твою користь.
Ну, тут теж для балансу думок пошлюсь на власний досвід і скажу, незважаючи на ту неприємну, негативну історію, яку розповів до того, я порахував, що всі доходи, прибуток від відсотків депозитів попередніх років все одно перекрили і в рази більше були, ніж втрати від тієї неприємної історії.
Так. І якщо дозволите, просто я спеціально підготувався до нашого ефіру. Після кризи, 2014 рік, якщо ми візьмемо, валютні депозити в системі банківській переважали. Тобто, якщо ми візьмемо на кінець 2014 року, було 418 мільярдів депозитів від фізичних осіб, з них 200 мільярдів в гривні і 217 у доларах. Така тенденція продовжувалася до 2017 року, і вже от починаючи з 2017 року знову більше гривневих депозитів в системі, ніж валютних. Це, зокрема, викликано і ставками, і потребами банків.
У нас є запитання від слухачів 239 62 92. Добрий день.
<clears throat> Добрий день.
Як вас звати і звідки ви?
Анатолій, Київ.
Дуже приємно.
У мене 20-річний, вже, скажімо так, опит депозитів. Це навіть не запитання, а рекомендація. Ну, я би не рекомендував зараз людям класти на депозит. Позиція дуже проста. Нестабільність державі породжує оті коливання, із-за яких ви втратили 40%. Зараз потрібно або купляти золото, або нерухомість, або просто держати в іноземній валюті.
А ви пробували купувати золото, а головне продавати його?
Євро. Так.
Банківське – це було просто золото, яке ви в ломбард здали, чи банківське золото?
Ні-ні-ні. Це банківське золото.
Угу.
Я
Ви пробували, ви ж знаєте, що не все золото, не кожного банку інший банк купує назад.
Так, я купляв в одному банку.
І ціна відкупу менша.
У мене є достатній вже практичний опит цього діла. Та я купляв в банку і в той же банк потім продав.
Угу. І виграли, да? На рості курсу золота ви виграли в результаті.
Так, я виграв.
Угу. Цікавий досвід, до речі, дякуємо вам, що зателефонували, пане Анатолію. Пане Іване, як прокоментуєте дзвінок?
Перше, це я скажу, що це один з інструментів, але це треба розуміти. В мене теж був колись золотий депозит, не Мені пощастило, що тоді банк мені повернув, тому що в мене був цей депозит в банку «Надра», він був в тимчасовій адміністрації, потім його викупили. Так, я заробив. Але цей заробіток був обумовлений виключно тим, що до 2012 року золото росло на всіх світових ринках. Починаючи з 2012 року, золото майже таки на одному рівні тримається, тому, як на мене, заробити на золотому депозиті навряд чи вдасться. Якщо людина туди йде, то це треба робити припущення, що не менше на 5-10 років вона цим користується.
Дуже розповсюджене запитання на Viber до нас надійшло. Чи гарантує фонд гарантування вкладів повернення, якщо декілька депозитів по 200 тисяч на одне ім'я в різних банках?
В різних банках, будь ласка, фонд гарантування вкладів фізичних осіб гарантує до 200 тисяч в одному банку на одну особу, незалежно від кількості договорів. Тобто, якщо людина має багато в різних банках, будь ласка. Про фонд ще хочу сказати, що, наприклад, є такий один рекордсмен, людина, яка, фонд давав таку статистику, 18 разів отримувала виплату з фонду гарантування вкладів. Мабуть, це для людини це був бізнес саме шукати самі високі ставки.
Можливо. Вітаємо з наступним слухачем. Добрий день.
Добрый день, Владимир, город Киев.
Так, будь ласка, Володимире.
Ну, хотел бы сказать вот по поводу недвижимости. У меня знакомый именно так и сделал. Он купил квартиру, потом проклял тот день, потому что эту квартиру превратили в сарай, те, кому он сдавал. И хотел бы, чтобы гость, если это возможно, по теме депозитов в кредитных союзах. То есть насколько это рационально и риски. Благодарю за ответ.
Ой, дякую вам теж таке запитання, яке, ну, прямо, я думаю, уособлює багато відсотків наших слухачів те, що хочуть почути.
Я вам щиро дякую для запитання, дам декілька цифр. 506 мільярдів це зараз складають депозити в банківській системі. Близько 2 мільярди гривень це складають депозити у всіх кредитних спілках України. Тобто, якщо людина хоче працювати з кредитною спілкою, це її вибір. В мене в самого був такий досвід теж. Але тут питання в тому, що вибору кредитної спілки треба пам'ятати, що це все-таки кооператив. Якщо ви зустрілися з кредитною спілкою, і в цій кредитній спілці все дуже схоже на бізнес-структуру, де вони кажуть, що це наш господар, а ось так ми працюємо, то це не є кредитна спілка як такова. Крім того, потрібно зауважити на те, що депозити в кредитних спілках не підпадають під гарантії фонду гарантування вкладів. Цього тижня внесено законопроект в Верховну Раду, новий законопроект, який передбачає, в тому числі і запровадження таких гарантій. Але поки що це лише законопроект. Тому працювати з цим людина – це її вибір, якщо вона хоче, але потрібно дуже обережно обирати кредитну спілку.
Які ще можуть бути ризики, які можуть бути, можливо, шахрайські схеми, завуальовані під банківські депозити?
Дякую за запитання. Я саме хотів про це теж розказати, тому що зараз ми маємо те, наприклад, в мене роздруківки, я вам захочете залишу.
Деякі дуже популярні інтернет-ресурси, фінансові спеціалізовані, останнім часом практикують публікацію незрозумілих схем, коли іноземна компанія, яка називає себе інвестиційною компанією, давайте нам гроші, ми вас залучимо, хочете гривню, хочете долар. Причому ця компанія не зареєстрована в Україні, вона не має, по суті, жодного легального права працювати, але вона готова брати і вже щось обіцяє. Тобто тут треба відмежовуватися. Друге, навіть якщо людина зустрічається з фінансовою компанією, яка має ліцензію в Україні, знаходиться в реєстрі, який ведеться Нацкомфінпослуг, часом такі компанії зараз ще пропонують різного роду інвестиції, тому що треба пам'ятати перше, після ситуації з банком Михайлівський це заборонено, і друге, треба відмежовувати, коли пропонується кредитування, тобто ви видаєте кредит комусь і буде високий дохід.
Дякую вам, пане Іване, за цікаві роз'яснення змістовні. Іван Вишневський, фінансовий експерт проєкту USAID «Трансформація фінансового сектору», був учасником програми «Сейф». Провів її Юрій Табаченко. Більше на сайті nrcu.gov.ua. На все добре.
Дякую.
Кредитки, банкомати, рахунки. Сейф наших знань до ваших послуг.
Культурний лекторій Вайскау.